Так, друзі, даруйте, мені перервалося відео, тому я тут закінчу карту натальну Віталія Козловського, подивитися відео. Я хотіла ще сказати кілька слів. Отут я розповідала, мені обірвалося відео. В нього от кармічна задача – це оця духовність, психологія, духовність, тобто його дім, ось цих риб, тому що він риба по знаку зодіаку. Риби мають інтуїцію, вони дуже глибокі, розумні, вони наче поєднують всю енергію всіх знаків зодіаку, але найбільше в нього планет і хрест долі, не хрест долі, а отут маємо Ліліт, і маємо Марс, темний місяць, так, і Марс, і гроші йдуть через, тобто Марс в Овні, тобто в своєму знаці, і ще тут Меркурій. Тобто якщо ну, це люди, і все стоїть в 11-му домі, це збирати навколо себе людей. І стоїть таке питання, що тобто якщо він не регулює цю свою енергію, а задача його піти в духовність 12-й дім, в принципі, його, коли він служив, і ця війна, вона змусила задуматись, але якщо він оце все не втихомирить, тому що в нього темний місяць, так, і в нього багато от таких спокус, в цьому плані кармічна задача не буде надто сильно виконана. Тому що в нього ці аспекти з дому творчості до 11-го дому і темні аспекти з 6-го дому до дому 12-го духовності. А зараз я б хотіла розібрати натальну карту такої молодої турецької актриси Хафсанур Санджактутан. І чому її? Тому що я, знаючи її, ну, роль, як вона грає, вона грає глибоко. Знаєте, як то кажуть, так, ну, щиро, і ти віриш їй. Мені захотілося послухати, дізнатися про неї більше. Я залізла в інтернет і виявилося, що в неї там в дитинстві от нерідко люди, які сміються крізь сльози, які знаходять собі силу йти далі, так скажемо, не здаватися. Це люди, які їх глибоко ранили. І я сьогодні вам скажу таку фразу. Хороша мама це та мама, від якої ти швидко підеш. Чому? Тому що від поганої мами ти не підеш швидко в самостійне життя, тому що вона не дала тобі внутрішній ресурс. Вона не дала тобі внутрішній ресурс жити самостійно і впевнено це життя. Не дала тобі ґрунт, погана мама. Тому ти не можеш її залишити і сепаруватися.
А хороша мама дасть тобі ґрунт, і ти її покинеш і підеш в самостійне життя. Задумайтесь над цим, задумаємося всі, яка роль велика мами і наскільки мама може зцілити і зруйнувати життя дитини. А цього дитинства не повернеш, не повернеш. Тому підходьмо до створення сім'ї і народження дітей, і виховання дуже глибоко, тому що це закладає основи всього майбутнього життя людини. А тепер, що стосується Хафсанур, наскільки це сильна дівчинка, така тендітна, яка душа, яка пройшла таке випробування, її гвалтував чи дідусь там в дитинстві, ну, що дуже були, ну, дуже глибока травма. І вона стала турецькою успішною акторкою. І оцей біль, я так собі <laughs> думаю, що коли вона грає роль, і там потрібно плакати і проживати, і показати глибокі болючі емоції, а вони торкають глядача, це вона може робити, тому що вона пригадує, уявляє, хоча навіть, я думаю, душа її не хоче згадувати ці страшні моменти, але вона згадує цей біль. Тобто ти можеш так зіграти, якщо в тебе є біль, біль, який ще болить, рана, яка ще не загоїлась. І ти можеш здаватися зовні сильною, усміхненою, але тебе ще болить. Це і твоя нагорода, як можливість повернутися до цього болю і черпнути туди, <laughs> звідти, щоб зіграти, і одночасно твоє покарання. І ось я відкрила її натальну карту, подивіться, вже друга натальна карта, перед тим був Віталій Козловський. Вона народилася, до речі, що цікаво, 20.03.2000 року, я поставила так само 12 годину, і подивіться, сонце в 10-му будинку. Це людина відома на весь світ, переважно так є. І сонце її в Овні. Овен – це діяч, це дуже активна людина, лідер, і от Марс в неї так само в Овні, тобто прям така активна активність, дія в дії, дуже-дуже серйозна. І тут ми бачимо так само трикутник, але вершина йде з дому сім'ї, отут бачимо Церера, тобто сім'я пробудила духовність, місяць, і маємо шлюб, тобто дім шлюбом, Козиріг, ну, вона зараз в стосунках з Кубілаєм Акас, турецьким актором, колесо фортуни, істина Ліліт. Бачимо, що в шлюбі в неї стоїть Ліліт. Але з другої сторони колесо фортуни, ну, наважиться вона на шлюб чи не наважиться після такого, але тут є бажання певної свободи в шлюбі, але може бути теж бажання самого шлюбу, так, створити інший взірець сім'ї, не такий, як в неї був. І це її сильна сторона, бачимо тут кету в сьомому домі шлюбу. Але Раху її стоїть в То жереб ілюзій в першому домі в Леві. І що цікаво, Леви – це всі актори, тобто її кармічне завдання розкрити свій талант і бути на сцені. І як ми бачимо, тут її точка життя, теж сім'я, рак. І ми бачимо, що в принципі вона розкриває це і йде правильним шляхом. Бачите, якщо ти слідуєш підказкам натальної карти, а не просто, знаєте, я дуже не люблю, коли люди: ой, в мене там уран в стрільці, що мені зараз робити, в мене такий аспект, ой, воно зараз на мене отак вплине, ой, що це буде? Це нездоровий підхід до астрології, так? Можуть бути певні аспекти енергії, вони можуть нас там в один день ми такі активні, другий день нам хочеться поніжитись, так? Але коли ми сліпо не слухаємо себе, а слухаємо якісь інструкції, то тоді вже ти не проживаєш це життя наповну, не слідуєш своїм бажанням, а дивишся і шукаєш якогось готової інструкції. Потрібно знати ось це, потрібно знати натальну карту. А оці всі нюанси, так, ми можемо спостерігати там за прогностикою, ще за чимось, дивитися, які аспекти, можемо створювати матрицю сумісності, так, от дуже класно працюють, чи у вас кармічні зв'язки, чи не кармічні, але ви повинні слухати от в першу чергу себе. І отут бачимо в неї жереб світла в 12-му домі духовності, а хрест долі в неї в рак, рак – це сім'я і оця духовність. Тобто можна сказати, що рак, оця хрест долі в домі сім'ї в духовності пробудив її душу, пробудив її духовність, тому що хрест долі стоїть в раці. Тобто сім'я саме ранила її, і оце 12-й дім. Психологія, ізоляція, тобто вона могла піти в ізоляцію, інтуїція, але вона вибрала проживати цей біль. Жереб щастя серед людей, бути серед людей, і вертекс він в неї в домі творчості, тобто за кордон. Можливо, вона ще зустріне там когось, щось, що стане поворотною точкою чи в її кар'єрі, чи в її творчості, тому що саме в творчості в неї вона зустрічає доленосних людей, які ведуть її фол, і вертекс – це вказівки, оцей скорпіон. До речі, цікаво, хто по знаку зодіаку Кобілай АК. Зараз я подивлюсь.